Отже, друзі, сьогодні до нас завітали помічники Святого Миколая Ніна Медвєдєва, Василь Дейнеко та Юлія Бекмурзіна. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як настрій у вас сьогодні?
Чудовий,
Чудовий.
Чудово.
позитивний.
А чи є у вас секрет бадьорого ранку на кожен день?
Секрет бадьорого ранку. Ну, це, звісно, позитивний настрій. Також це думка про те, що кожного дня щось станеться добре. І це надає определеного стимулу.
До речі, це допомагає, я теж так роблю. Так, прокидаєшся з позитивними думками, та день проходить дуже вдало.
Навіть якщо не виспався, і очі не відкриваються.
Навіть. <laughs>
Навіть. Добре. Слухайте, я ось думав, що помічники Святого Миколая, вони повинні якось бути схожими на щось новорічне і святкове. Чи правда це в мене ось таке враження складається?
Казково, так.
Я думав, там, знаєте, якісь ковпачки оці новорічні, да, якісь костюми такі класні.
Мішки з подарунками.
Чи можливо я помиляюся? Це зовсім трошки не з тієї опери.
Ну, скажімо так, це дійсно так виглядає, якщо завітати до нас на резиденцію Святого Миколая. Дійсно, всі волонтери, всі помічники Святого Миколая, які там працюють, які створюють для дітей свято, вони дійсно виглядають приблизно так, трошки казково, мають червоні ковпачки на головах.
І це, звісно, придає дню свята вже. І також дітям це дуже доречно. І вони, коли бачать людей із цими ковпачками, у них вже враження складається якогось позитиву, чудового настрою, якогось святкового настрою, зимового настрою. І, звісно, це асоціюється вже з Днем Святого Миколая, також наближаючим Новим роком.
Тож у Дніпропетровську вже наповну розгорнулася акція під назвою «Миколай про тебе не забуде», так?
Так.
Чи можете ви детальніше про неї розповісти і з чого все почалося?
Ну, скажімо так, якщо дуже стисло, то ця акція направлена на поздоровлення дітей з малозабезпечених сімей, саме тих дітей, яким, можливо, не дістануться подарунки від їх батьків. Акція вже проводиться 13-й рік по Україні, вона є львівською акцією, зародилася вона саме у Львові. В нашому місті вона проводиться вже 4-й рік. Почалося все з ініціативи молоді та студентів та школярів саме міста Львова. Саме звідти піднялася ініціатива, вони захотіли робити щось, так як студенти і школярі – це та верства населення, яка не має якихось дуже великих заощаджень і не має дуже великих коштів, вони вирішили допомагати саме так от своїм часом, своєю увагою, приділяти увагу тим дітям, які дійсно потребують цього. І з цього народилася така чудова позитивна акція «Миколай про тебе не забуде».
Як у Дніпропетровську це відбувається? Чи є певні якісь відмінності від львівської акції?
Відмінності є скрізь, вони залежать від саме конкретно тієї аудиторії, яку поздоровляють у кожному місті, але ми намагаємося все ж таки притримуватися якихось певних етапів акцій, які є саме у Львівській.
Спочатку, так?
Які, да, ну, є свої традиції, звичайно, у кожній акції, у кожній благодійній справі є свої традиції.
А можна про традиції саме цієї вашої акції? Ну, більш детально, да? Я думаю, що це не є секретом. Просто цікаво дізнатися, які є канони, які потрібно виконувати саме під час проведення акції до Дня Святого Миколая.
Саме ця акція, цю акцію відрізняє, по-перше, те, що волонтери, помічники Святого Миколая, вони ходять по домівках. Завітають до кожної домівки, кожної конкретної дитини, яка потребує допомоги, і несуть подарунки. Друге традицією є особливий склад подарунка. Він є такий загальнорозвиваючий.
Угу.
Тому що в кожному подарунку є, кожен подарунок включає в себе іграшку, вона може бути або м'яка, або розвиваюча іграшка. Це обов'язково якийсь набір для творчості, канцелярський набір. І обов'язково це солодкий подарунок для того, щоб ну, будь-яка дитина полюбляє солодощі, тому це є таким особливим складом подарунків для цих дітей.
Полюбляють. Угу.
То помічниками Санти є волонтери, так? Як можна долучитися до цієї акції? Як ви берете всіх охочих? Чи, можливо, є якийсь відбір? Ти будеш помічником, ти не будеш помічником?
А ти приходь наступного року.
А ти приходь наступного року, так?
До акції може долучитися кожна охоча людина, будь-який громадянин міста Дніпропетровська, а також околиць.
Кожен охочий, так?
Але розвозити подарунки будуть тільки люди категорії 18+.
Угу.
Тому ті школярі-студенти, яким ще немає 18, ми з задоволенням приймаємо їх, але вони приймають участь не в розвезенні подарунків, а в інших етапах акції.
Фасування, да? Ну, наприклад, там щось таке допомагає.
Так. Фасування подарунків, канцелярія Святого Миколая.
Інформування населення міста Дніпропетровськ, також займаємося цим, студенти цим займаються, школярі інформують населення Дніпропетровськ, що є така організація, як «Твори добро», а також є акція до 18-19 грудня, як Миколай про тебе не забуде, і люди вже проінформовані, приносять, зносять туди в цю організацію і солодощі, і це м'які іграшки, і потім ці школярі допомагають це все фасувати, а вже, як сказала Ніна, діти 18+, це вже все розвозять по домівках.
Угу. Угу. До речі, <clears throat> у нас є відео для того, щоб ми більш ближче і детальніше познайомилися з тим, як діє ваша організація.
Познайомилися, так?
Давайте подивимося зараз.
Переглянемо.
<clears throat> О, шапка.
Я буду збирати подарунки у супермаркетах, щоб в День Святого Миколая відвезти їх дітям.
Негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять.
А я вже придбав подарунки та несу їх у резиденцію Святого Миколая.
Дітям приносить, в кожен дім діти знають з радістю.
А я буду пакувати подарунки для кожної дитини особисто, враховуючи її вік та стать.
Приходить.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде.
З подарунком Миколай прийде.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде.
З подарунком Миколай прийде.
Як зіронька в небі зійде, як
А я буду водієм, я буду розвозити подарунки дітям.
Та ще ми організуємо святковий парад Миколайчиків.
Та святковий концерт.
Я до подарки на Святого Николая. Так, и вот так, так, и вот так, и так.
Хто які попросить. Святому Миколаю пісню співає.
Минулого року ми привітали більше 600 дітей.
В цьому році ми привітаємо 1000.
Якщо приєднаєшся саме ти. Приєднуйся!
Вам усім бажає. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде. З подарунком Миколай прийде.
А воно так ось як навіть тепліше так на душі стало. Слухайте, Юля, до вас запитання. Чи учасники акції перетворюються, наприклад, від, ну це я так просто, да, для себе цікавість, від помічників Святого Миколая, перетворюються чи вони на помічників Санти, наприклад, десь до Нового року або до Різдва? Є і такий момент? Чи ні?
Ну, может быть, и есть. Вы знаете, как у нас в стране все праздники плавно перетекают из одного в другой. Но, конечно же, мы на этом проекте участвуем конкретно как помощники именно Святого Николая.
Угу.
Я представляю организацию «Арт-Мост», и нам выпала, наверное, самая приятная часть. Мы занимаемся канцелярией. Мы проводим мастер-классы по изготовлению открыток handmade, которые будут конкретно приурочены к тому, чтобы поздравить людей города Днепропетровска с этим праздником. Вообще целью вот именно этой части проекта канцелярии Святого Николая является соединить людей в творчестве, в том, чтобы вместе общаться, вместе творить, создавать какие-то приятные вещи. И потом 19 декабря Очень такой тоже приятный момент. Мы выйдем на улицы города Днепропетровска и поздравим людей с этим праздником, для того, чтобы люди вспомнили, что вообще такой приятный, хороший праздник есть, и привлечь внимание к тому, что все-таки мы не должны забывать о том, что есть такая часть населения, особенно вот дети малообеспеченные, которые нуждаются в помощи.
Скажіть, <clears throat> а чи давно ви приєдналися до цієї акції? Чи це перший рік, чи, можливо, з самого початку ви у Дніпропетровську цим займаєтеся?
Мы присоединились к этому проекту еще в прошлом году. Наша организация помогала вот этому проекту. Мы делали флаги, которые сейчас тоже используются в этом году. Опять же, мы тоже делали канцелярию, это открыточки. И девочки в этом году украшали коробки, куда ложились подарки или какие-то пожертвованные вещи для деток. Поэтому мы уже второй год и очень рады, и планируем дальше сотрудничать.
Угу. Не відступати.
Нет, конечно, это прекрасный проект, очень интересный. Я думаю, что с каждым годом он будет набирать обороты, потому что, ну, это благое дело.
Угу.
А скільки на сьогодні у вас є помічників, тобто волонтерів на сьогоднішній день, і як от дніпропетровці реагують на це? Жваво чи, можливо, їх потрібно заохотити до цього?
На сьогоднішній день ми вже маємо близько 50 волонтерів, але цього замало для того, щоб поздоровити саме тисячі дітей, саме на цю цифру ми замахнулися. І в основному у більшості своїй до нас долучаються саме студенти, молодь Дніпропетровська. Дуже багато студентів знайомих у нас із гуртожитків, які долучилися. Ну, саме студентська молодь, вона реагує дуже жваво.
Що змушує студентську молодь брати участь у подібних акціях? Чи є ось у вас якісь спостереження, можливо, за молоддю, да, сучасною?
Ви знаєте, коли я заходив до гуртожитку і говорив, що є така організація, як «Твори добро», а також, що є така акція, як «Миколай про тебе не забуде», і потрібна допомога в плані кількості людей, які зможуть допомагати теж розфасовувати ті ж самі пакети і подарунки, то вони реагували, скажімо так, жваво і відгукувалися на ці пропозиції щодо цієї акції.
Угу.
І також вони зі мною особисто їхали в штаб Святого Миколая, де ми активно брали участь у цих всіх справах.
І підготовці.
Так, підготовці до цього свята.
Так, ну це добре, що молодь так реагує.
А мне кажется, они еще так реагируют, потому что они недалеко сами ушли от детства и, наверное, не помнят этот
Да,
Самі хочуть подарунки.
праздник Святого Николая.
оця дитяча щирість якась Скажімо так, наївність, вона їх стимулює до цього всього. Тобто більш дорослі люди, які вже більш давно в Дніпропетровську, вони більш заклопотані в своїх буденних справах. А вони ще діти, які відірвалися тільки від батьків, вони ще, і коли вони дарують це свято цим же дітям, коли бачать ці очі, які дивляться на тебе, коли ти їм даєш цей подарунок, то, напевно, це заворожує їх і це змушує їх повертатися до цього свята ще раз і ще раз і допомагати організації цій.
Угу. Угу.
А особисто вас, от які у вас відчуття виникають, коли ви допомагаєте дітям? Це, мабуть, така самооцінка.
Відчуття просто завороження якесь. Як ти дивишся на цю дитину, і ти стоїш в цьому чепчику червоному, да, з бубончиком, і ти бачиш, що в глазах цієї дитини дійсно відбувається якесь чудо, якесь свято, і вона, якась казка в неї твориться, і вона дивиться на тебе і дійсно завороженими такими очима, і ти даруєш цей подарунок, ще й спілкуєшся, ти змушуєш дитину поспілкуватися, там, запитати, як тебе справи, як ти себе вів на протязі року.
Угу.
І, напевно, ці емоції, які ти відчуваєш в цей момент, змушують тебе знову повертатися і знову творити благодійні такі діла.
Слухайте, мені ось цікаво, я багато там бачили, чули, да, резиденція Санта-Клауса, резиденція Діда Мороза, резиденція Святого Миколая. Як вони виглядають? Ось зсередини, да? Що там відбувається у вас зазвичай? Так, знаєте, ну, можливо, невеличку екскурсію. Як творча атмосфера, як люди між собою, ваші волонтери, можливо, якісь прикраси у вас там, одяг. Ну, ось про це розкажіть, цікаво просто.
Ой, ну не знаю, как оно, ну как бы я... Для людей, конечно, визуально снаружи все выглядит красиво и внутри очень красиво, но просто там уже происходит сам процесс, волонтеры, конечно, между собой хорошо ладят, просто вы же понимаете, когда устраиваешь праздник и когда пребываешь на празднике, абсолютно разные ощущения, но я думаю, все равно огромный стимул есть что-то делать, когда видишь действительно радость в глазах и когда видишь, что люди ощущают праздник. Как работают помощники Николая? Трудятся в поте лица, <laughs> чтобы людям было прекрасно, чтобы людям было радостно. В колпачках это, наверное, уже будет официальная часть, а там в рабочей униформе. Ну, это...
Ну, трошки фотографії бачили, так, вони саме зроблені під час праці саме помічників Святого Миколая, під час того, як вони розбирали ці подарунки, фасували ці подарунки по пакетам для кожної дитини.
Да.
І У цьому процесі навіть не помічаєш, коли тебе фотографують, і як саме ці фотографії вони передають ту живу атмосферу спілкування саме в резиденції Святого
Да.
А саме найголовніше, напевно, те, що люди туди як приходять, допомагати просто.
Миколая.
Вони не знають, що вони будуть виконувати, що вони будуть робити. А коли вони заходять, вони получають якесь завдання, і вони всі працюють настільки вже в єдності якійсь, як один великий механізм.
Угу.
Тобто ніяких немає перешкод, всі працюють як так і треба.
А кого більше, хлопців чи дівчат? Чи все-таки є так порівну?
Ну, більш, напевно, порівну все-таки.
Угу.
А як на сьогодні вже все готове до святкування Святого Миколая? Чи, можливо, ще підготовка, та ви клопітливо все це виконуєте?
Ще дуже активна підготовка є і замало ще подарунків у нас. Ми хочемо, щоб нам ще подарунки несли люди, жителі міста. Це основний потік подарунків саме від людей. Тому ця акція є ось така дуже позитивна не тільки від того, що там є волонтери, які приймають участь, але й від того, що кожна людина, котра несе подарунок, вона вкладає в цей подарунок частинку свого серця, частинку своєї душі. І нам потрібні ці подарунки. Вони дуже цінні для нас і для кожної дитини, яка отримує їх, тому нам не вистачає ще ані подарунків, ані людей не вистачає, не вистачає водіїв, помічників Святого Миколая, які б розвозили, так як у нас місто дуже велике, для того, щоб встигнути до кожної дитини, нам потрібні водії з автомобілями, які могли б долучатися до акції і теж от саме в такий спосіб допомагати дітям.
Тож, друзі, не будьте байдужими, долучайтеся до акції, вам особливо нам потрібна допомога, тож долучайтеся, я думаю, буде корисно, так?
Так.
Звісно.
Що ж,
Є у нас, до речі, є у нас телефонний дзвінок.
до речі,
Давайте зараз поспілкуємося. Алло, доброго ранку.
Доброе утро, Люба.
Як вас звуть? Дуже приємно. А чи у вас є питання до наших гостей?
Есть. Скажите, пожалуйста, кто имеет право к вам обратиться за подарками? Это с малозащищенных, с многодетных семей. Что нужно для этого? Заявку или как? Вот. И спасибо вам огромное за такие добрые дела. Удачи вам.
Спасибо.
Так, дякуємо. Ну, давайте тоді, хто має право
Дякую.
так, звернутися.
звернутися і як, хто має право долучитися. Давайте отак одразу розмежуємо, да, два питання.
Так, давайте розмежуємо. По-перше, щодо питання, хто має право отримати подарунок в День Святого Миколая від наших активістів.
Угу.
Це, звичайно, діти з малозабезпечених сімей. Найчастіше саме малозабезпечені сім'ї, вони є багатодітними також.
Та дитина, якщо ви маєте поряд сім'ю, і ви бачите, що у цій сім'ї дитина може залишитися без подарунка у День Святого Миколая лише через те, що батьки не мають можливості, дуже хочуть, але не мають можливості придбати цей подарунок, звичайно ж, ви можете дзвонити у резиденцію Святого Миколая і подавати заявку. Для того, щоб подати заявку, потрібно повідомити помічникам Святого Миколая ім'я дитини, вік дитини або дітей, скільки їх там є у цієї сім'ї, контактний телефон батьків, ну і, звичайно, як до батьків звернутися.
Угу.
І адреса теж повинна бути проживання цієї сім'ї. Ось таку інформацію ми приймаємо, щоб прийти до цієї дитини в гості. Цю інформацію ми приймаємо від шкіл, від пересічних громадян, від студентів. Ну, найчастіше нам цю інформацію надають саме городяни і школи міста.
Угу.
А тепер хто може долучитися в якості волонтера? Будь-яка людина, яка має вільний час і хоче цей час використати саме у допомогу, так, з користю, у допомогу цій акції, вона може прийти і, пройшовши або тренінг, семінар, або інструктаж, в залежності від того, чим вона буде займатися, може долучитися до помічників Святого Миколая.
З користю.
Також потрібно зголоситися до резиденції Святого Миколая або за телефонами, або на сайті, на сторінках ВКонтакті, якимось чином додзвонитися, донести інформацію саме до резиденції, до помічників.
Де ж знаходиться, за якою адресою знаходиться резиденція Святого Миколая?
Резиденція Святого Миколая зараз діє внизу проспекта Кірова. Це торгівельний центр «Міріада» на цьому поверсі.
Угу. Саме туди можна, друзі, звертатися. А якщо немає можливості або часу потрапити безпосередньо до резиденції, можна зателефонувати. Телефони дійсно можна знайти в інтернеті.
В інтернеті.
Так.
Все є. Дуже вам вдячні за цікаву розмову. Дуже вам вдячні за те, що творите добро. І 2 тижні залишилося до свята. Давайте всі разом зробимо іще більше для того, щоб діти, дійсно, які потребують, отримали подарунки від Святого Миколая.
10 днів. 10 днів.
Дуже вам дякуємо.
Дякуємо, що завітали до
Дякуємо.
Дякуємо вам.
нас.